Ти навчав мене сильною бути, не здаватись серед бурь, попри все. Ти втішав мене, ти вчив твій голос чути, завжди чекав у молитві мене. Ти був зі мною, коли мені було страшно, коли розчаровувалася в людях я. Приходив до мене завжди ти вчасно, щоб зрозуміла, що в світі цім я не сама. Ти лікував мої болючі рани, ти дав мені відчуть твоє тепло, ти потішав мене так старанно. Такого, як ти, Бога, більш нема і не було. Ти чув мої молитви і завжди відповідь на них давав. І слізу мою ти кожну витер, ти бачив повноту моїх переживань. Ти завжди був зі мною, коли й буря, й сильний ураган, але ти вів мене завжди своєю рукою, руку моєю ти не відпускав. Я відчувала, як твоя долоня доторкалась ніжно моїх рук. Любов твоя навіки, вчора і сьогодні, і даєш ти мене відчути, що ти зі, зі мною тут. Ти любив мене і любиш палко, а я любов твою не можу пояснить, хоч не й роблю я те, що часом хочеш, та любов твоя не зникає ні на мить. Ти ніколи мене не лишаєш, напевно, тому що полюбив мене. Ти завжди так за мене дбаєш, у біді ти не забував мене ніколи і ніде. Ти так говориш ніжно в серце, твій голос розвіває всі вітри. І до чого часу я знаю твердо, ти зі мною є по всі віки. І хоч очима я тебе не бачу, та серцем відчуваю, що ти поруч є. Гріхи мої усі ти пробачаєш і візьмеш в обійми ти дитя своє. А я, мій тато, триматись тебе буду і вірі збережу у день лихий. Сказати можу завжди й навіки, такого, як ти, мій Бог, нема й не буде ніколи і ніде. Амінь.